Що таке автомобільна рація? Ну, для когось це така собі загадкова коробка з купою кнопок, а для когось це буквально рятівний круг. Сьогодні ми з'ясуємо, як оцю, на перший погляд, складну штуку перетворити на справді надійний інструмент для зв'язку. От уявімо собі ситуацію, знайому багатьом, правда? Десь далеко за містом, а мобільна мережа, ну, її просто немає. А зв'язатися треба от просто зараз. І що робити? А от саме в такі моменти на сцену виходить стара, добра, перевірена часом технологія. Та, яка точно не підведе. І ось у цьому, власне, і вся сіль. Автомобільна рація – це ж не просто заміна телефону, зовсім ні. Це, це особистий, абсолютно незалежний канал зв'язку. Він працюватиме там, де звичайні мобільні мережі, ну, просто безсилі. Чи то в глухих горах, чи, не дай Боже, під час якихось надзвичайних ситуацій.
Так, добре, перш ніж хапатися за кнопки, давайте-но розберемо її на запчастини. Ну, так би мовити, зазирнемо під капот. Бо якщо знати, з чого вона складається, то й користуватися нею буде набагато простіше.
Отже, ось він, мозок усієї системи. Трансивер. Це, по суті, і є той самий головний блок. Саме тут ми крутимо ручки гучності, вибираємо потрібний канал і, що дуже важливо, налаштовуємо так званий шумодав. Це такий собі хитрий фільтр, який прибирає все зайве шипіння і залишає тільки чистий, чіткий голос.
Далі у нас мікрофон, а на ньому найголовніша кнопка – P T T. Розшифровується як Push to Talk, тобто натисни, щоб говорити. Все геніально просто. Затиснули, говорите, відпустили, слухаєте. І завдяки цьому в ефірі завжди порядок, бо говорити може тільки хтось один.
А тепер, увага, мабуть, найважливіший елемент усієї конструкції – антена. Це і вуха, і рот рації. Серйозно, можна купити найкрутішу, найдорожчу рацію, але без правильно встановленої антени це буде просто марна металева коробка, вона нічого не почує і нічого не скаже.
Знайома проблема. Рація раптом перезавантажується, або сигнал якийсь слабкий, нерозбірливий. Так от, у більшості випадків причина до смішного проста – живлення. Якийсь поганий контакт, десь перетерся кабель, і все, маємо купу перешкод. Тому стабільне живлення – це просто альфа й омега.
Так, з теорією розібралися. Тепер до найцікавішого – до практики. Давайте пройдемося по кроках, як же правильно і грамотно вийти в ефір.
Кажуть, що підготовка – це вже пів справи. У нашому випадку це майже вся справа. Отже, поїхали. Крок перший – швидкий огляд. Антена на місці, кабель цілий. Добре. Крок другий – вмикаємо, ставимо гучність десь на середину і підкручуємо шумодав, щоб зникло шипіння. І крок третій – обираємо наш робочий канал, той, про який домовилися заздалегідь. Все, ці три прості дії, і ми готові. І що важливо, нікому не будемо заважати.
І ось тепер виходимо в ефір. Але стоп! Найперше і найголовніше правило. Спочатку слухайте. Завжди. Хоча б кілька секунд. Треба переконатися, що канал вільний, що ніхто не говорить. Переконалися? Чудово! Тепер затискаємо кнопку P T T, чекаємо буквально секунду і тільки тоді починаємо говорити спокійно і чітко. І пам'ятаємо, одна думка, одне коротке повідомлення. Сказали, відпустили кнопку, слухаємо відповідь. Оце і є справжня культура радіозв'язку.
Добре, користуватися ми вже вміємо. А тепер про правила поведінки в ефірі. І це, знаєте, не просто якийсь там етикет, це, можна сказати, закони. Закони, від яких залежить і якість зв'язку, і безпека, і навіть те, як довго проживе наше обладнання.
Все насправді зводиться до кількох простих речей. Що треба робити? Говорити коротко і по суті. Завжди слухати, перш ніж вийти в ефір. А чого робити категорично не можна? Ну, по-перше, влаштовувати довгі балачки ні про що. По-друге, ділитися якоюсь особистою чи важливою інформацією. І най-найголовніше – ніколи, чуєте, ніколи не натискати на передачу без антени.
І ось про це останнє правило варто сказати окремо. Це просто залізобетонний закон. Чому? Уявіть, що вся енергія, яку рація хоче відправити в ефір, не має виходу. Куди вона піде? Правильно, назад, усередину самої рації. Це все одно, що намагатися кричати, міцно затуливши собі рота. Результат буде плачевний, передавач просто згорить. І все, рацію можна нести в ремонт.
Щось зв'язок поганий, шипить, тріщить. Не поспішайте одразу панікувати і дзвонити майстрам. Давайте пройдемося по простому чек-листу. Антена міцно сидить, кабель ніде не перетиснутий, з живленням все гаразд, немає поруч якихось джерел перешкод. От повірте, у дев'яти випадках з десяти проблема криється саме в цих дрібницях.
Так, з основами ми розібралися. А тепер давайте трохи розширимо горизонти і подивимось, які взагалі бувають рації і для чого вони потрібні. І отут є один дуже цікавий момент. Вибір діапазону напряму залежить від того, де ми будемо його використовувати. Скажімо, простий і поширений C B-діапазон – це ідеальний варіант для водіїв на відкритих просторах, на трасах. V H F-діапазон, трохи вищий за частотою, чудово себе показує на пересіченій місцевості, в лісах, у полях. А от високочастотний U H F – це справжній король міста. Його хвилі краще пробивають стіни та інші перешкоди. І наостанок вічне питання – аналог чи цифра? Тут можна провести таку аналогію. Аналогова рація – це, знаєте, такий старий надійний джип, простий, як двері, полагодити можна молотком, проїде скрізь, але ніякого комфорту. А цифрова – це вже сучасний кросовер. Якість звуку краща, є шифрування, можна дзвонити окремим групам, але він і складніший, і дорожчий. Так що тут все залежить від того, які задачі стоять.
І от, підсумовуючи все це, виникає питання, а що ж насправді важливіше для якісного зв'язку? Наворочена дорога техніка чи все-таки вміння і дисципліна того, хто нею користується? Звісно, хороша техніка – це важливо, але саме знання правил, чіткість і, головне, вміння слухати перетворюють просту рацію на потужний інструмент. Про це варто пам'ятати щоразу, коли натискаєш кнопку передачі.